Дарницький район столиці. Тут на перехресті вулиці Анни Ахматової та Ревуцького впав будівельний кран, в результаті чого прорвало трубу, а навколишні вулиці затопило водою. Зараз на місці працюють екстрені та комунальні служби, які ліквідовують наслідки цієї надзвичайної ситуації. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав, рух вулицями наразі перекрито.
Сталася надзвичайна ситуація на будівельному майданчику Ревуцького 12/1. Провал внаслідок пориву колектора, падіння крана. Працюють рятувальники, комунальні служби з метою ліквідації наслідків. За попередньою інформацією, постраждалі відсутні, але майно, автівки, чотири попередні, зазнали пошкоджень. Ми бачимо, зараз відповідні роботи проводяться і найближчим часом рух буде відновлено. Працює слідчо-оперативна служба поліції для подальшого фіксування і розслідування. Якщо немає підмивання під шляхопроводом, то це буде відновлено в найближчий час, тому що вже є відповідна спеціалізована техніка для розбирання крана, платформа для його вивезення звідси.
Доброго дня! А як побачили, що ваша машина в такому становищі опинилася?
А ось позвонили і сказали.
Ви не бачили, да, до цього? Нормально, машина не затопило?
Не глуши, зразу виїжджай.